Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Після, після холодної зими настає чудова пора року весна, коли вся природа пробуджується від зимового сну. Скажіть, будь ласка, а скільки є пір року? Чотири, правильно. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Першим про прихід весни нас сповіщає небо. Воно стає чистим та яскраво синім. Здається, що якийсь чарівник прогнав сірі хмари та розлив блакитну фарбу. День стає довшим, день збільшується, а ніч скорочується. Сонце піднімається все вище, його промені стають теплими і зігрівають всю землю. Температура повітря підвищується, з кожним днем стає все тепліше і тепліше. Сніг стає м'яким та починає танути. Це називається відлига. Від снігу, що розтає, біжать струмочки. Також від тепла крига на водоймах тане. З'являються тріщини у кризі і починається льодохід. Льодохід – це рух крижин на водоймах. Пам'ятайте, що ні в якому разі не можна переходити річку, озеро, ставок навесні. Крига дуже крихка і можете провалитися у воду. Це дуже небезпечно. Через танення криги річки додатково наповнюються водою. Часто навесні переповнені річки виходять зі своїх берегів і затоплюють сушу. Це називається повінь. Також весняне явище – це бурульки. Бурульки можна побачити навесні, які звисають з дахів будинків. Це льодинки, які мають форму загострених донизу паличок. Бурульки теж дуже небезпечне явище. Якщо ви побачили бурульку, то ні в якому разі не можна йти близько до неї, бо бурулька може відірватися і впасти. Треба обійти подалі. У весни є три місяці, три синочки. Це березень, квітень і травень. Березень – це перший весняний місяць, початок весни. Назва місяця походить від слова береза. Це дерево прокидається першим навесні. У нього починає рухатися сік. В давнину вважали, що рік має починатися навесні з пробудженням природи. Тому святкували Новий рік першого березня. Щоб закликати весну, випікали спеціальне печиво. Дівчата й хлопці брали його в долоньки і закликали в гості весну. Березень – це рання весна. У березні ще де-не-де може лежати сніг на землі, але вже з-під снігу виростають перші весняні квіти. Це підсніжник і пролісок. Але дерева стоять ще голі, без листя. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся, все прокидається від сну, від сну зустрічає дівчину весну. І так, це березень, перший місяць весни. Другий весняний місяць – це квітень. Це середина весни. Квітень називають так тому, що в цей час квітне земля, квітнуть дерева, кущі, квіти. Пробивається перша травичка, набухають бруньки на деревах, з'являються перші листочки. У квітні сонечко ще вище піднімається на небі та стає ще тепліше. Цвітуть тюльпани, нарциси, вишні, черешні. Листочки гілочки вкривають, щасливо пташечки співають, і зайчик сонячний сміється, бо теплий дощик з неба лється. Це квітень, другий місяць весни. І третій весняний місяць – це травень. Це кінець весни. Як ви думаєте, чому цей місяць називається травень? Тому що в цей час все вкриває зелена трава. Наприкінці травня стає дуже тепло, починається літня погода. У травні найбільш яскрава природа, можна побачити різноманітні кольори квітів, метеликів та усюди лине пташиний спів.
В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі вирісли трави, це прийшов зелений травень. Отже, давайте повторимо назви весняних місяців. Перший березень, другий квітень і третій травень. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами пограємо в гру Зима, весна. У мене ось є тут такі картинки. Давайте відберемо картинки, які стосуються зими, а які весни. І так, на першій картинці, що ми бачимо, білий зайчик. Що це, зима чи весна? Це зима. Кладемо на сніжинку. Далі підсніжник. Коли квітне підсніжник? Навесні. Це весна. Сніговичок. Зима. Новий рік. Зима. Все вкрито снігом. Зима. Сніг тане і біжать струмочки. Весна. Так, снігур сидить на дереві і все вкриває сніг. Це зима. Ведмедиця вийшла погуляти із своїм ведмежатком. Це весна. Так, сніг тане, і з-під снігу виростає перша травичка і перші квіточки. Це весна. Ведмідь спить у барлозі. Це зима. Бурульки звисають з дахів. Це весна. І шпак годує маленького шпаченятка. Це весна. Добре, дітки, молодці. Давайте пограємо ще з вами в одну гру, яка називається «Що зайве?». Так, давайте поглянемо, що тут зайве. Зайва весна. Чому? Тому що тут зима, тут весна, зима і зима. Ця картинка зайва. Так, далі. Давайте розглянемо наступні чотири картинки. Подивимося, що тут зайве. Зайва осінь. Ось ця картинка. Тому що весна, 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 а тут осінь. Осінь зайва. Так, далі наступні чотири картинки роздивляємося. Так, що тут зайве? Ось зима. Бо все інше це осінь. Осінь, осінь, осінь.
Ми всі радіємо приходу весни. Дітки, я бажаю вам сонячного тепла і радісного настрою. До побачення!